Ексначальника Одеського обласного ТЦК знову він спробував вийти з СІЗО. Євгена Борисова вчергове затримали працівники Державного бюро розслідувань. Йому повідомили про нову підозру. Це сталося після того, як за Борисова внесли заставу понад 39 мільйонів гривень. За даними ДБР, після виходу з ізолятора чоловік планував переховуватися від слідства та виїхати за кордон.
З нами на прямому зв'язку зараз Тетяна Сап'ян, це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю, Максиме, вітаю, Марію, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Пані Тетяно, роз'ясніть нам, будь ласка, як відбувається зараз процедура. Ми так розуміємо, що Борисов отримав зараз нову підозру за абсолютно іншою статтею. Відповідно, це нове провадження.
Так, Максиме, для повної ясності я нагадаю, що сам колишній військком Одеської області перебуває в СІЗО ще з літа 2023 року. У нього є декілька підозр. І, зокрема, підозра, яка стосується незаконного збагачення у 2024 році, була переданий обвинувальний акт до суду. І, звичайно ж, ми очікуємо, що судові засідання в результаті завершиться справедливим вироком. Окрім тієї інформації про... І, звичайно ж, ми з вами розуміємо, що посадовець, екс-посадовець навіть при його статках на сьогоднішній день і при знайомствах, при тому, що він перебуває тривалий час у слідчому ізоляторі, його адвокати роблять усе для того, щоб зменшити суму застави, і він міг потрапити, скажімо так, на свободу і, як ми зазначали уже раніше, спробувати втекти від слідства. Також дуже важливий момент у інформації, яку ми повідомляли вчора, є те, що його майно, яке було арештовано ДБР в Іспанії, ну, за сприяння ДБР, але іспанською поліцією було арештовано в Іспанії, воно наразі передано в агенцію з розшуку і менеджменту активів. Отже, давайте з вами спочатку, що його підозрюють на сьогоднішній день правоохоронний орган у вчиненні нових кримінальних правопорушень. Це організація перешкоджання законній діяльності Збройних сил України і видача службовою особою завідомо неправдивого офіційного документа. У цій інформації ми пояснюємо, що він організував собі оформлення небойової травми Відповідно, від МСЕК він отримав сумнівний висновок і від держави отримав компенсацію розміром 165 тисяч 480 гривень в період з квітня по червень 2022 року. Ось такий епізод інкримінується і буде ще розслідуватися. Звичайно, що сторона обвинувачення проситиме у суду утримання під вартою, обрання запобіжного заходу без альтернативи внесення застави. Спостерігаємо за цим процесом, і дуже важливо це те, що його майно в Іспанії передано в управління агенції з розшуку та менеджменту активів. Тобто держава може розпоряджатися тепер цим майном.
Дякуємо. Будемо чекати нової інформації стосовно цієї справи. Спасибі вам. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на зв'язку.